Я буду говорити про те, кого втратила Україна сьогодні. Ми розуміємо, що Максим Музичка – це був відомий волонтер, який з перших днів повномасштабної війни багато працював для перемоги України. Він був світлою, чудовою людиною, і дуже прикро, що такі молоді люди йдуть у засвіти так рано. Я дуже щиро співчуваю родині і всім друзям, близьким, знайомим, тому що такі, як Макс, це еліта України.
Знаємо теж його з маленьку, старшу його сестричку ми хрестили, куми. Так що ми дружимо, дружи, то есть дружили, дружимо і будемо дружити. Від цього нічого не міняється. Ця смерть тільки нас, певно, буде зближувати і будемо його пам'ятати все наше життя. Маленьким, дуже цікавим. Він хотів, все сміявся, що буде працювати в тій сфері, де я колись працював до пенсії. Він мав паличку міліцейську, зупиняв. Коли я приїжджав до них в гості, він вибігав, зупиняв мою машину і казав: тепер я вас буду документи ваші перевіряти у вас. Отак запам'ятав веселим, справедливим, який не, ніколи не хотів миритися зі злом і не з неправдою.